Аудіокнига за романом Сергія Журавльова. Анатом. Пролог. Книги – дивовижний винахід, вони можуть розповісти про все, навіть про те, як без усякої суети вирізати серце за допомогою крем'яного ножа. Я знайшов відповідь на питання, що мучило мене, у книзі під назвою «Жертвопринесення і способи ведення війни», написаній академіком на ім'я Шервуд Кларк, з яким мені дуже хотілося б познайомитися. Я думаю, ми багато чого могли б навчити один одного. Глава 1. Сьогодні вони знайдуть її тіло. Я знаю, як це станеться. Я живо уявляю собі весь ланцюжок подій, які приведуть до знахідки. О 9 ранку ці зарозумілі пані з туристичного агентства «Планета відпочинку» розсядуться по місцях, і їхні випещені пальчики з ідеальним манікюром застукають по клавіатурах комп'ютерів, бронюючи середземноморський круїз для пані Ковтун, гірськолижний курорт Закопане для пана Дикого, а для пана і пані Лябах цього разу щонебудь незвичайне, екзотичне, можливо, Таїланд чи Мадагаскар, але не надто суворе, о ні, пригода має бути насамперед комфортною. Власне, такий девіз агентства «Планета відпочинку» для любителів комфортного ризику. Агентство має популярність, і телефони не змовкають. Уже дуже скоро панянки помітять, що Дар'ї на місці немає. Одна з них зателефонує їй додому, у житловий комплекс «Зелений», але на дзвінок ніхто не відповість. Можливо, Дарина в душі й просто не чує дзвінка. А може, вона вже виїхала на роботу, але спізнюється. Та хіба мало які можуть бути причини, і всі цілком безневинні. Але робочий день буде в розпалі, а наполегливі спроби додзвонитися ні до чого не приведуть, і тоді в голову полізуть інші, вже тривожні думки. Думаю, саме комендант будинку впустить колегу Дарини у квартиру. Я бачу, як він нервово смикає в руках зв'язку ключів і повторює: «Ви ж її подруга, правильно? Ви впевнені, що вона не буде заперечувати? Тому що я буду змушений сказати їй про ваш візит». Вони заходять у квартиру, і колега кличе: «Дар'я. Ти вдома?» Вони йдуть коридором, стіни якого обвішані туристичними рекламними плакатами у витончених рамках, і комендант дріботить позаду, стежачи за тим, щоб гостя нічого не чіпала. З коридору він зазирає у двері спальні. Бачить Дарину Степуру, і вже такі дрібниці, як крадіжка, його не хвилюють. Зараз у нього єдине бажання – скоріше вибратися з цієї квартири, поки не знудило. Мені б дуже хотілося бути там,
Sample complete. Ready to continue?